Всім привіт! Розглядаємо прийменник in, preposizione in. Отже, preposizione in можна уявити як всередині чогось або у межах. Великі простори. In Italia – у Італії, in Francia – у Франції, in Europa – у Європі, in Toscana – у Тоскані, регіон, а також великий острів in Sicilia. Але з містами ставиться прийменник «a», а також з малими островами. Quest'anno andiamo in vacanza in Spagna. Цього року їдемо в Іспанію. Країна. І менший простір, місце знаходження в установах або всередині чогось, в у. In cucina, in scatola, in negozio, in biblioteca, in banca, in centro, in ufficio. Це такі голі іменники, що означає, що вони використовуються без артикля, як сталі вирази. Vado a leggere in biblioteca. Я йду читати в бібліотеку. In ставимо, коли говоримо, чим їдемо, в чому сидимо. In treno, in macchina, in autobus, in metro. A piedi – це не всередині. І ставиться «a». А in bici також не всередині, але сидимо. Це слово як виняток трохи. Mi piace viaggiare in treno. Мені подобається подорожувати в поїзді. Прийменник in використовується з порами року, місяцями та частинами дня. In estate, in inverno, in primavera. In mattinata – зранку, як період, in serata – ввечері, як частина доби, але di mattina, di sera, di notte мається на увазі ранками, вечорами, щоночі, там, щодня. Використовується di. З місяцями можна вживати прийменник «a» або in. Il mio compleanno è in autunno. Мій день народження восени. In плюс мови, коли говоримо якою мовою. In italiano, in inglese, parlo in tedesco. Questo video è in italiano. Це відео італійською. In плюс одяг, стан або форма. In jeans – у джинсах. In pyjama – у піжамі. In forma – у формі, тобто фізичний стан такий. In ritardo – з запізненням. Oggi sono in jeans. Сьогодні я в джинсах. І така от міні-формула залишу вам, щоб підглянути, коли використовується preposizione in. Велика територія, транспорт, де сидять, пора року, місяці, Мова, стан або одяг. Знов-таки є тонкощі, які тільки з практикою можна буде засвоїти. Маю на увазі, що тонка різниця у вживанні прийменників. Наприклад, in може використовуватися, коли описуємо, з чого предмет, а саме матеріал або спосіб виготовлення. Найчастіше використовується в мистецтві, архітектурі і коли йде мова про коштовності. А ми знаємо, що коли говоримо, з чого зроблений матеріал, вживаємо прийменник di. Давайте порівняємо два вирази. Bicchiere di vetro – скляний стакан. Scultura in vetro – скульптура із скла. Тут мається на увазі в першому випадку, що стакан із скла скляний, а в другому випадку йдеться про мистецтво. Підкреслюється, що це витвір мистецтва, виконаний у склі. Або ще в таких виразах точно ставлять in. In muratura – цегляна кладка, стіна з цегли. Або in ferro battuto – коване залізо. Самі італійці кажуть, що не варто заморочуватися. Коли мова йде про з чого зроблено, ставте сміливо di, і ніхто навіть не зауважить, що там можна було сказати in. Я якось забула про прийменник tra fra. Підготую і про нього, а також підсумок про всі прийменники. До зустрічі!